Ну, на жаль, гроші виділялися не тільки на цей телемарафет, а й на тих, хто були зірковими персонажами, як той самий чорний політтехнолог Петров. І ми ж бачили, я пам'ятаю, ще в 19-му році напередодні виборів скидали в розцінки в інтернеті, да, скільки брали за учасників, платили тим учасникам шоу тієї самої там Наталії Влащенко з такою промовистою назвою «Народ проти». Ну, тобто, значить, налаштовувати самою назвою суспільство на протидію, тому, ну, насправді найпрофесійнішій тоді команді, де сьогодні в цьому зеленому шопітолі такі керівники, як Наталія Яресько, як Лана Зеркаль, як Валерія Гонтарева, як ну, та сама навіть Оксана Маркарова, яка тоді була міністром фінансів, де такі професіонали в сьогоднішній вашій команді, коли там тусують одну ту саму колоду, і люди ставали з досвідом сексопатолога-анатома якогось, да, ця нинішня посол України в Болгарії, <laughs> звідки взагалі в неї якийсь дипломатичний бекграунд, чим вона заслужила, вчорашній інструктор по сексуальним практикам <laughs> раптом на таку посаду, і тепер виявляється, що її пасинок звинувачується в вбивстві, тому що вони ганялися за цими криптогаманцями, які, ну, начебто сьогодні активно вже використовуються знов ж таки тими самими очільниками цього зеленого шопітолію для того, щоб переховувати свої капітал, накрадене все, тому що, ну, це ж вражає цей факт.
Угу.
Україна 125 місце в світі за рівнем доходів, за рівнем життя, а на ВВП на душу населення, а на четвертому місці по обігу криптовалют. Ну, уявляєте, <laughs> скільки вони накрали, що вони підняли рівень України практично на рівень тих країн, в якого ВВП в десятки <laughs> разів вищий, ніж там, 50 разів вищий рівень ВВП в сусідніх странах, ніж в Україні. А по рівню обороту цих криптогаманців ми з ними сусіди. Ну, так чого ж дивуватися, що сьогодні ось виявляються такі матеріали, як в Sunday Times, да, на цих вихідних, про те, що трупа Зеленського, вона сьогодні головна перешкода на шляху мирного регулювання, тому що вони накопичили таку кількість злочинів і компромату, і така кількість претензій сьогодні може бути в західних правоохоронних органів, що...
Я, вибачте, я процитую як назва статті. Як комедійна група Зеленського стала політичним тягарем і може стати катастрофою для його президентства. А я би ще сказав, для всієї України.
Ну, абсолютно. Ну, не тільки для України. Я в 19-му році пам'ятаю, як над мною сміялися, та оцей покійний оцей Балашов, да, коли там я був з ним в двобої черговий раз. Свого часу він захищав Черновецького, там збив себе в груди, що такий потужний бізнесмен заліпив ліпки в Києві на Шовковичній, на перетині Інститутської Шовковичній, повісив величезний плакат «Ліпки за Черновецького». Я взяв чорну фарбу, зафарбував там. Він викликав міліцію, що я псую його майно. Я кажу, чому ти розписуєшся за всіх мешканців ну, центру Києва, що всі ліпки за Черновецького? Він каже, це я свою компанію маю на увазі. Я кажу, ну постав тоді в лапках, напиши ліпки. Ну так він зі мною тоді сварить, він там суд на мене подавав, потім <laughs> вибачався, кажу, ой, я зрозумів дійсно, що це наркоман, психопат. І потім знову ж таки захищав тоді Зеленського, казав, що главное не Порошенко, главное убрать, ну, повторював ті самі наративи путінських всіх адептів і цього Коломойського, що главное убрать Петю, главное сломать систему. Ну, це ж була система життєзабезпечення країни. Ну, от, <laughs> я пам'ятаю, як вони сміялися, коли я казав, що це не просто він каже, я ваш вирок. Це не просто вирок Україні, це вирок взагалі європейській стабільності. Тому що ви зрозумієте, в самому центрі Європи ядерна країна претендує, заявляє про свою претензії на 9 областей так званої Новоросії, дає згоду своєму парламенту на введення військ. І після цього, коли Путіна запитали, що ми робимо в Сирії, він каже, ми там тренуємось. Ну, вони найбільшу в Європі військову потугу сконцентрували вздовж українського кордону, претендують на 9 областей. Так де ж, якщо там в Сирії тренуються, де ж будуть реальні бойові дії? Щотижня тоді викладав оці страшні кадри зруйнованого Алеппо, ну, яку я пам'ятаю ще з своїх там студентських років, перше там відрядження 83-го року. Це ж перлина Близького Сходу перетворили за лічені там дні, години російськими бомбардуваннями. Ці славетні площі там і вулиці. Я кажу, невже ви не розумієте, що так само вони можуть, якщо це 3000 кілометрів від Москви, то що їм буде заважати перетворити Маріуполь чи Салтовку в Харкові, який там за 15 кілометрів від російського кордону чи від окупованого тоді Широкіно під Маріуполем.
Ну і казав, що це ж підривається взагалі стабільність всієї Європи. Він буде користуватися цією обіцянкою Зеленського, що він готовий зустрітися посередині, і це неминуче призведе до дестабілізації ситуації в усій Європі. Ну і зрештою ми бачимо сьогодні всієї глобальної системи безпеки вже ж порушені всі усталені норми міжнародного права. Хто сьогодні навіть в цій формулі вже невідомо, з якого переляку сказано, що території, да, будуть спільною економічною зоною якоюсь там, хто давав право нам відмовлятися від своїх суверенних територій, навіть на Донецьку, навіть в Донецьку, ну вже не кажучи про Крим, то ніхто ж зараз сформували в Європі оцю комісію компенсаційну, да, по відшкодуванню тієї шкоди, яку завдала російська агресія. Але ініціатором, виявляється, цієї комісії були Нідерланди і Німеччина. Ну, Нідерланди надали свою територію, запросили, да, досвідчених правників, керівників для того, щоб вони долучалися до роботи цієї комісії, фінансують її. Але ж <laughs> це взагалі з промов наших очільників зниклі ці згадки про репарації. От сьогодні там щось там згадали, але в дуже такому, ну, лояльному для Росії формулюванні.
Для Росії саме точно.
Ну, так.
От в тому і справа. А мені цікаво, а ви коли вводили санкції проти громадян України, ви референдум застосовували? Подобається це нашим громадянам, коли порушується Конституція? А будь-яке порушення Конституції, ви референдум проводили? А ви взагалі звертались до Конституційного суду за роз'ясненням?
Ну, так він же навіть не діє просто через те, що не призначені.
А чому ви не звертаєтесь? Бо, може, Конституційний суд щось може сказати там про травень місяць 24-го року? І вам це не подобається? Так вийдіть до людей, щиро, відверто щось скажіть людям, а не оце, те, що ви робите зараз.
Так. Ну, от, подивимось, дочекаємося сьогоднішньої реакції Трампа. Я сподіваюся, що в нього буде такий все ж таки різдвяний святковий настрій, і він не повернеться до своїх цих звинувачень на адресу України, зокрема і Зеленського. Ну, будемо дивитися, як будуть розвиватися події, але, на жаль, поки російська економіка повністю не втратила свій потенціал від тих великих витрат, які вони сьогодні несуть, при тому, що, як ми бачимо, ціна на <clears throat> нафту марки Уралс, вона впала до 34 доларів за барель, що, зрештою, майже вдвічі менше, ніж закладено в російському бюджеті. Ну і будемо сподіватися, що інші важелі теж дадуться в знаки. Хоча поки Китай продовжує користуватися цією кон'юнктурою, отримуючи дешевий газ. От сьогодні були там розцінки, скільки вони купують російський газ по ціні 240 доларів за тисячу кубометрів, хоча це майже вдвічі менше, ніж сьогодні середня ціна на європейському ринку. Тобто росіяни втратили європейський ринок і продають сьогодні російський газ, який треба ще побудувати достатню кількість цих газогонів для вони ж будують зараз за власний кошт це нову гілку Сила Сибіру 2, тому що Сила Сибіру 1 вже перенавантажена. Вона сьогодні постачає газ по потужностях, які перевищують його закладені в них максимальні, тому що немає сьогодні іншого ринку збуту, але Китай може вдатися на певному етапі до того, що буде перебирати контроль над російськими стратегічними галузями, як це відбувається в багатьох країнах третього світу, де вони саме таким шляхом сьогодні перебирають ну, все більше і більше контроль над країнами навіть на Балканах, ну, вже не кажучи про Латинську Америку і Африку. У них достатньо сьогодні потенціалу для того, щоб позаймати ті місця, які, на жаль, сьогодні звільняє на світовому ринку Сполучені Штати через те, що Трамп припинив діяльність багатьох американських інституцій, в першу чергу USAID, які були такою славетною цією м'якою силою, яка забезпечувала авторитет і статус Сполучених Штатів у всьому світові.
Саме цікаве, от знову ж таки деталі цього мирного плану. США, НАТО, європейські держави-підписанти нададуть Україні гарантії безпеки, які віддзеркалюватимуть статтю 5. Серйозно? Тобто члени Північно-Атлантичного альянсу підуть на такий крок, що вони не члени НАТО, навіть не союзника НАТО, вони будуть оберігати за п'ятою статтею Північно-Атлантичного договору. Вони введуть війська, це буде означати напад на Європу? Це серйозно? От навіщо? От я не розумію, навіщо дурити людей? Навіщо давати сподівання, які ніколи не виконаються?
Ну, теоретично при Байдені був такий же прецедент, коли ще до вступу в тій самої Фінляндії до НАТО були надані гарантії в межах цієї п'ятої статті. Тобто за Байдена це дійсно була реалістична така Потенційна можливість, да, але наскільки <laughs> Трамп буде готовий задіяти цю статтю, коли він вчора знов заявив про свої зазіхання на <laughs> територію країни-партнера по НАТО, а саме зазіхання на Данію, на територію Данії, Гренландію, да, що викликало таке обурення знов в європейських засобах масової інформації. Ну, на жаль, сьогодні головна проблема, знову ж таки, геополітики, крім путінської агресії, це те, що Сполучені Штати з країни, яка десятиліттями, практично 80 років була основою світової стабільності і головним чинником, да, з геополітичної стабільності, сьогодні вони перетворилися разом з Росією на головний чинник нестабільності і розбалансовані, знову ж таки, сьогодні відносини навіть на тому ж американському континенті свої проблеми з Канадою пред'являють, знову ж таки, там претензії, накладають тарифи. Ну, я вже не кажу про Латинську Америку, де от сформований сьогодні найбільша така ударна група навколо Венесуели для того, щоб змусити Мадуро піти на поступки. Ну, подивимось, яка буде <laughs> там ситуація, тому що тримати таку армаду без будь-якого її застосування, ну, якось воно не виправдано, можливо. А Мадуро вже почав сьогодні роздавати зброю всім бажаючим громадянам своєї країни. Вже от сьогодні кадри з'явилися, як вони на центральних площах розгорнули величезні ці намети, де всі бажаючі можуть отримати сьогодні зброю для потенційного спротиву американській агресії. Тобто, ну, нехтувати такою загрозою такої дійсно великої такої партизанської війни американці не можуть.
От я згадав про Деркача. Йому нещодавно якусь нагороду навіть вручили.
Ну, це ж герой. Герой Росії.
Сенатор в Росії.
Герой Росії.
Коли, більше того, давайте згадаємо, як підтримали пропагандисти Банкової саме цю тезу «жму руку обнімаю». Де той Дубінський зараз? А чого Лещенко мовчить?
Так досі.
А чому всі інші мовчать і не згадують про Деркача? Про те, що... А чому люди Деркача, що люди Деркача взагалі роблять в Енергоатомі у нас?
Не тільки в Енергоатом, взагалі вся енергетика була віддана на відкуп Деркачу. От мої однокашники, які роками там по лінії американських органів контролювали фізичну небезпеку, ну, зокрема на атомних станціях, ну і вони в 21-му році, да, коли почали отримувати повідомлення з своїх контрагентів, які там, ну, роками працювали на найвідповідальніших посадах саме по фізичної безпеки атомних станцій, які контролювали ну, не те, що називається non-proliferation, да, про нерозповсюдження ядерних технологій, ядерного палива, то отримували повідомлення, що всі повністю кадри були замінені впродовж декількох місяців, і коли почали з'ясовувати, на яких причинах, що навіть якщо не було наказу згори, то самі люди лишали свої позиції, писали заяви на звільнення, тому що бачили, що все це відбувається в рамках такого, ну, сценарію, це дерибан і зрада, зрада, дерибан. Тобто паралельно відбувалося і розкрадання, і ставили на посади людей з російським бекграундом. Виявилося, що там на момент захоплення Запорізької атомної станції там перебували десятки персонажів з російськими паспортами, які були інфільтровані туди для того, щоб практично без бою здавати станцію. Ніяких запобіжників для того, щоб її надійно захистити, не було. Найближчий український підрозділ, який міг прийти на допомогу і захистити, ну, з відповідною там технікою, оснащенням, був на відстані 120 кілометрів, коли російські вже танки проходили по вулицях цього містечка при атомній станції, коли просто звичайні громадяни обезброєні виходили і своїми тілами зупиняли цю армаду російську.
Так в тому і справа, що коли наші громадяни виходили з голими руками проти російських танків, з коктейлями Молотова, ніхто не питав ніякий референдум, нас ніхто людей не запитував. А коли черги стояли у військкоматах в 22-му році, коли люди волонтерили і зараз волонтерять, їх ніхто не питає, треба той референдум чи не треба, боронити державу чи не боронити державу. Ніхто нікого нічого не запитував. Але коли треба купити московський реактор за 600 мільйонів євро, але коли треба подерибанити гроші втіхаря якимось чином, то тут же ж референдум не влаштовують. А чому не влаштувати референдум, а куди подівся Андрій Борисович Єрмак і чому йому немає до сих пір підозри? Я думаю, що суспільство дуже би на цей референдум відреагувало, дуже багато би пішло проголосувало. Що ви думаєте?
Ну от я ж сьогодні виклав в черговий раз, правда, мене забанили там на публічному профілі <laughs> моєму в Фейсбуці на місяць, да, через те, що, ну, я там трошки, може, зловживав такими образливими оборотами, бо до деяких опонентів назвав там, ну, повторював ці формули Леся Подерв'янського, що народ має, мабуть, якісь суїцидальні нахили в народу, який віддає владу в найкритичніший період своєї історії клоунам без будь-якого державницького там чи військового досвіду. Ну і от хто такий, зрештою, <clears throat> Єрмак з бекграундом ларьочника, там оператора цих ФОПів, мафів, вірніше, по Києву, коли він роздавав за, знову ж таки, хабарі там привабливіші місця, коли був координатором цього розподілу цих територій, чи коли в Санаханті представляв цю сумнівні там ці бренди з сумнівною репутацією, які звинувачують, що вони підробками торгували, на <laughs> ці китайські підробки видавали за брендові речі. Ну, тобто люди з бекграундом таким, як в нього, коли він скільки там 8 років був, вся його політична діяльність полягала в тому, що він 8 років був помічником найодіознішого цього депутата партії регіонів Ельбруса Тедеєва, якого звинувачували в тому, що він був одним з бійців цього угруповання кримінального тут в Києві, що він рекордну кількість мав цих перетину кордонів з Росією, що родичі його були практично інкорпоровані та інфільтровані в російські державні структури, і з якими він підтримував стосунки. Ну, як зрештою, і той самий батько самого Умєрова, ой, Умєрова кажу, батько самого Єрмака, це ж Денис Штанько, якого потім довели до такого смертельного його поранення, то він же записував на цих своїх плівках, казав Денис, що раптом не буде в нас можливості подолати спротив оцих божевільних тут патріотів, так званих, да, з цієї войовничої меншості, ну так поїдемо в Санкт-Петербург, у нас там квартира, будемо спокійно там доживати свій вік. Ну, тобто вони ж не ховалися, <laughs> що вони абсолютно проросійські налаштовані, і саме під такими гаслами вони і прийшли, навіть відсунули того самого Коломойського, скільки знайшли через персонажів сьогоднішньої цієї їхньої в коаліції з регіоналами знайшли людей, які почали їм забезпечувати потік цих російських грошей для того, щоб вони видавали Цемаха, проводили розмінування, розведення. Це ж він саме був ініціатором цієї формули Штайнмаєра, саме він координував розмінування, скорочення армії. Ну, це ж все, що треба було здійснити для того, щоб підірвати нашу обороноздатність, <laughs> воно ж саме під його керівництвом і здійснювалося, і ще посилилася все це зрадницька діяльність після цього славетного їхнього перельоту до Оману секретного. Ну, нема чому дивуватися.
Так в тому і справа. А оцій зустрічі Умєрова з ФБР, слухайте, це ж, ну, це взагалі, я не знаю, мені здається, що вже до такої міри це нахабство, коли ви зустрічаєтеся з представниками ФБР, ну, принаймні те, що пишуть західні ЗМІ, Вашингтон Пост. Під час візиту до Сполучених Штатів для переговорів щодо мирного плану Рустем Умєров провів закриті зустрічі з директором ФБР Кашем Пателем і його заступником Деном Бонджіно чи Бонджіно.
Бонджіно.
Ці зустрічі стривожили західних чиновників, котрим, як і раніше, невідомо про їхні наміри та цілі. Дехто заявив, що, на їхню думку, Умєров та інші українські чиновники звернулись до Пателя і Бонджино, сподіваючись одержати амністію від будь-яких звинувачень в корупції, що їх можуть пред'явити українцям. Які перемовини тепер? Про які перемовини може йти мова? Хто перемовляється? Про що ви перемовляєтеся? Ви з ФБР перемовляєтесь, що вам закрили очі на щось? Мені просто здається, що от в такому контексті, якщо у нас буде відбуватися, то точно перемовини можуть закінчитися десь посередині Дніпра.
Ну, на жаль, про це і Жириновський казав, коли виправдовував підтримку Зеленського. Каже, да, нам такий от неповносправний і потрібен. Це наш кандидат. Будемо через Коломойського заманювати його, обіцяти то 100 мільярдів, то 200 мільярдів, і потім і всю Новоросію по Дніпру і відріжемо. Це ж промовистий був такий сюжет, коли іменинний торт йому заносять, і він ножем відрізає всю лівобережну Україну по Дніпру. То я просив тоді, коли вийшло це інтерв'ю ганебне з Гордоном, де він казав, що треба просто перестати стріляти. Да? Ну, <laughs> з часів Древнього Риму цей принцип «Si vis pacem para bellum», хочеш миру, готуйся до війни. Як це перестати стріляти і цим досягти миру? Ну, і коли казав, що треба зустрітися посередині, ну і На жаль, цей сюжет подивилися там, скільки там 12 мільйонів переглядів було на різних каналах там, і українських телевізійних каналів, на їхніх інформаційних цих майданчиках, на каналі самого Зеленського, на каналі Гордона. Ну, тобто, на жаль, це вплинуло так на свідомість, що дійсно проголосували 73% і повірили в те, що це можливо, але ж це був такий пас самому Путіну, який побачив, що 73% начебто готові віддати половину того, на що він зазіхає. Тому він так і був ображений з такою резистенцією, да, таким спротивом. Ви ж самі начебто готові були зустрітися посередині. Ну так чого ж не віддаєте нам? Не, ми ж 9 областей не захопили, ми ж захопили якраз 4,5, майже весь Донецьк, весь майже Луганськ, Крим і ще по 75% Херсонської та Запорізької області. От і виходить практично 4,5 області, якщо все це підрахувати.